Як гарно, коли є причина для того, щоб ознайомитись з епосом якогось народу, а то без причини рідко хочеться це робити. В дитинстві я читав Калевалу, але дитячу версію, яка була в шкільній бібліотеці, бо інтернета тоді ще не було і близько, у вільному доступі я маю на увазі, десь то він був. Зараз сів і перечитав нормальний варіант, звісно, переклади, все таке, але фінської я не знаю, тому хоч так. Далось це непросто, і проблема не в іменах, вони якраз не такі складні, як у тих же майя чи народів Азії. Тут проблема в самому погляді з двадцять першого століття. Але на те це і є історична пам'ятка, тому сьогодні, крім огляду героїв, ще трохи вам про кожного розповім. Всім привіт, з вами Рос, і сьогодні у нас Калевала, старі герої і новий. Погнали починати. І спочатку поговоримо про Укконена, нову п'ятірку стихії вогню. Уко – це і верховний бог, і бог грому за компанію, такий собі фінський брат Зевса і Перуна, а в пазлах Юпітера. Що цікаво, бога насправді звати Уко, а Укконен – це песлива форма типу Перунчика. Цим словом фіни досі називають грозу. В Калевалі він головну роль не відіграє, герої деколи звертаються до Уко за допомогою, причому і хороші, і погані, а сам він живе собі на небі і нікого особливо не чіпає. А що там наша карта? Як і всі герої Калевали, Укконен має пасивне вміння, яке відновлює п'ятнадцять відсотків здоров'я і п'ятнадцять відсотків мани, коли вперше за битву герой починає хід, маючи при цьому низьке здоров'я. Корисна пасивка, що не раз допоможе вам в бою. І звісно, Уко має бонус сім'ї Калевали. Цей бонус зменшує урон з ульти від ворога сильнішої стихії. У випадку Укконена сині вороги битимуть його слабше, але тільки з ульти, не камінцями. Бонус сім'ї, як і зазвичай, залежить від кількості членів сім'ї. Від трьох він вже дає максимальний ефект мінус сорок відсотків. Повертаємось до Укконена. Він боєць, що добре, і має середній заряд, що нормально. Стати найвищі у сім'ї, причому всі, і атака, і броня, і ХП. Цим усім Уко наносить двісті тридцять відсотків урона всім ворогам і зрізає їм атаку на сорок відсотків протягом трьох ходів. Синіх цей зріз зняти не вийде, і діє він на два ходи довше. Але це ще не все, хоча пару років тому цього, звісно, вистачило б. Герої його союзники відновлюють шістсот вісімнадцять очків ХП протягом трьох ходів. А якщо хтось із них отримує прямий урон з ульти, наприклад, на третьому ході, тривалість обнуляється, ефект знов діє три ходи. Класний скіл, враховуючи, що останнім пунктом в картці стоїть заборона на діспел, теж протягом трьох ходів. А це вже робить Укконена героєм дуже цікавим. Змоделюємо ситуацію. Швидка війна, Людвіг танкує, Уко на плечі. Вони встигнули ультанути, і що далі?
Таунт зняти ви не можете, відповідно і накид мани теж, а вони ще й лікуються, і навіть вдарити ультою в Людвіга не можна. Так само ще одна ситуація. Звичайна оборона два три, гіпо в кутку, Уконен лівий танк, стати дозволяють, форци ззаду по центру. Якщо Уко встиг ультанути, ви не зможете зняти ні таунт Форциса, ні удар бегемота, ні прискорення регену. Насправді варіантів купа, і на мою думку, скоро ми будемо ламати голову, як проти тих уконенів битись. Стандартними магами там вже не обійдешся. А уявіть, що з ним в команді ще й Ерланг. Радувати суперників буде хіба що тривалість дії ефекту, всього три ходи. Але ці три ходи, коли ви безпорадні, можуть бути надто довгими. В атаці все приблизно так само, тут лише середній заряд героя буде трохи заважати, та й диспелерів в оборонах не так багато, але багато масовиків. Зріз атаки буде в тему, але різні таунти та герої, що забороняють болячки, не дозволять Уко робити надто багато. А от на титанах він згодиться, якщо вам треба довше пожити, а не набити вищий урон. Герой вийшов доволі цікавий, йому треба правильні союзники і вдале розташування. Саме тоді він буде максимально ефективний. Які варіанти боротьби з Уко? Блокування, контратака, заборона на бафи або в ідеалі швидко вбити. Ну а тепер давайте трохи поговоримо про інших героїв Калевали. Головний герой твору Вяйнемьойнен, перша людина, що народилась після створення світу. Народився він тридцятирічним, що зберегло нерви матері Ільматар. Не треба було нянчити, і підліткового періода теж не було. Вяйнемьойнен дуже мудрий, сильний і крутий, але всі вважають його старим, і це заважає налаштувати особисте життя. У нас це зелена п'ятірка класу Чаклун, що має швидкий заряд. Пазловий Вяйнемьойнен – це родич Дрейка і доктора Моро. Відсоток урона у них однаковий, а от відсоток косоокості у Вяйне менший, зате діє довше на червоних і з них не вийде зняти. Після появи герой деякий час зустрічався в оборонах, але як і Дрейк з Моро, більше він підходить для атакуючої команди, коли ви контролюєте куди і коли ультувати. Це, у принципі, все, що можна сказати про пазлового Вяйнемьойнена. Тому йдемо далі по рунах Калевали. Жив собі Вяйнемьойнен спокійно в Калевалі, а от слухи про нього дійшли й до Похйоли, далекої суворої країни. Молодий мисливець Йоукахайнен вирішив кинути виклик герою і, видавши себе за мудреця часів створення світу, викликав його на бій. В пазлах Йоукахайнен синя трійка, яка діспелить всіх ворогів, наносить їм по сто шістдесят п'ять відсотків урона і вішає заборону на бафи протягом чотирьох ходів. Зелені отримують цю заборону на шість ходів і зняти її не вийде.
Про героя я розповідав у відео про найпотрібніші трійки. Посилання в описі, а якщо коротко, то як зловили, обов'язково прокачайте. Бій Йоукахайнен програв і, щоб зберегти життя, запропонував Вяйнемьойнену в дружини свою сестру Айно. Та, дізнавшись про це, дві руни плакала, бо не хотіла виходити за старого, а потім пішла і втопилась.
Піду втоплюся у річці глибокій.
Якось так. У нас Айно синя п'ятірка класу Клірик, що має середній заряд. Вона знімає дебафи зі всіх союзників, після чого відновлює їм по сорок відсотків здоров'я, а всі вороги отримують зріз регену мани двадцять чотири відсотки на чотири ходи. Ну а зелені ви зрозуміли. Айно можна назвати такою собі Аріель навпаки. Послідовність пунктів ульти у них різна, але сенс однаковий. Хоча у Айно очищення відразу, звичайно, краще. Аріель прискорює своїх, Айно сповільнює чужих. Що корисніше визначити неможливо, бо в різних ситуаціях вам буде потрібен різний скіл. Прокачати Айно точно варто, а ще на неї підвезли і костюмчик. Клас змінився на монаха, відхил збільшили до сорока п'яти відсотків, а от сповільнення навпаки зрізали до двадцяти відсотків. Яка версія краще, знов-таки залежить від ситуації, але заради бонусу костюма, звісно, треба качати. Непоганий герой, який точно згодиться, як і кожен клінер. В руках у костюмованої Айно ви можете побачити окуня, у вигляді якого вона спіймала Вяйнемьойнену. Коли замість того, щоб впізнати, герой хотів її з'їсти, Айно остаточно його відшила і кудись попливла. Ось так. А хазяйкою Похйоли, типу королевою, була стара відьма Лоухі, головна антагоністка фінського епосу. Коли Вяйнемьойнен випадково потрапив до Похйоли, Лоухі його нагодувала і пообіцяла показати дорогу додому, і ще й дочку віддати заміж. Але за це він повинен був зробити їй сампо – чарівний млин, що молотиме борошно, сіль, гроші. Саме сампо обговорюють герої, коли ви розпочинаєте проходити івент. Карта Лоухі фіолетова, вона монах з середнім зарядом. Спочатку Лоухі знімає посилення зі всіх ворогів, потім наносить їм по двісті п'ятдесят відсотків урона і зрізає двадцять чотири відсотки броні на чотири ходи. Жовтими на шість і зняти не вийде, все стабільно. За рахунок діспелу перед ударом і зрізу броні, Лоухі дуже непоганий герой, який може використовуватись у всіх режимах гри. Для оборони серед фіолу, звісно, є купа більш підходящих карт, але якщо їх нема, а Лоухі є, то чому не поставити її? Контратаки, таунти і інші бафи відьмі не страшні, тому вона доволі неприємний ворог. В атаці Лоухі теж добре себе показує. А якщо ви вибираєте, кого брати на Титана, її чи Тібуртуса, у якого більший зріз броні, враховуйте, що у відьми значно вища атака. Лоухі – одна з найцікавіших і найуніверсальніших героїв Калевали, тому вітаю, якщо її спіймали.
Робити млина Вяйнемьойнен не схотів і відправив на цю справу свого брата Ільмарінена. Сепо Ільмарінен – це коваль, який першим викував заліза знаряддя праці. Дуже цікаво написана історія заліза, але не буду розказувати, і так відео довге, тому при бажанні почитайте самі. Ільмарінен іти не хотів, тому Вяйнемьойнен обманом його відправив і ковалю довелось робити сампо. Знаєте, що він брав? В лебедя пір'їну, молоко в корови дійки, вовну літню із овечки і молоде зерно з ячменю. А в пазлах Ільмарінен повільний червоний боєць, який зменшує ману ворогів, всіх на двадцять відсотків, а синіх на сорок відсотків. Потім вони ділять чотири ходи урон між собою і ще отримують мінус п'ятдесят шість відсотків броні. Синіми на два ходи довше і зняти не вийде. Герой не наносить прямого урона, це його головний недолік, ще й має повільний заряд. Тому в П В П режимах ви не часто його зустрінете, хіба на швидких, та й то я бачив раза три. Але Ільмарінен прекрасний івентовий герой. Якщо сумніваєтесь, подивіться склади команду лідерів на різних подіях. На титана його також варто брати, мінус п'ятдесят шість відсотків броні – це суттєвий скіл. Та все-таки Ільмарінен один з тих героїв, яких варто качати, коли у вас уже достатньо персів на П В П, титани валі високого рівня і ви любите морочитись проходженням подій на час. Для гравців невисоких рівнів, які мають не так багато ресурсів і прокачаних героїв, цей коваль значної користі не принесе. Викував, значить, Ільмарінен сампо, Лоухі його заховала, а її дочка коваля почала дінамити. Той повертається додому, через купу рун дізнається, що Вяйнемьойнен знов їде свататись. Ільмарінен подумав, що це нечесно, і також відправляється в Похйолу. І хоч Лоухі радить доньці Вяйнемьойнена, та все-таки обирає коваля. А от на весілля не хочуть звати третього друга Леммікяйнена. Чому б це? Бо в Калевалі Леммікяйнен – це безпечний ловелас, що також сватався до доньки Лоухі. А ще три роки жив на острові, де звабив всіх дівчат і жінок. Чоловікам це набридло, і вони вирішили героя вбити, після чого той втік. Леммікяйнен – це червона четвірка класу варвар з середнім зарядом. Якщо інші герої або універсальні, або добре грають в якомусь режимі, то цього персонажа розраби за щось не взлюбили. Урон по трьох, але повний лише по цілі, а якщо повністю зафулити Леммікяйнена, то він вішатиме горіння аж двісті шістдесят вісім очків за чотири ходи на трьох героїв середнім зарядом. Так, на синіх більше й довше, але для івентового перса, нехай четвірки, це ніщо. Качати не рекомендую, краще наловіть костюмів Келайл та качайте їх. Але не дарма не хотіли звати Леммікяйнена на весілля. Той прийшов сам, посварився з чоловіком Лоухі і вбив його.
А от Ільмарінен з жінкою живуть собі щасливо, і якось так виходить, що коваль купує собі раба. Раба звуть Куллерво, а продає його рідний дядько. Історія Куллерво вважається трагедією Калевали. Вона довга і переповідати її я не буду. Якщо коротко, то він втратив сім'ю, був в рабстві, через нього загинула дружина Ільмарінена, потім його сестра, дядько, і сам Куллерво покінчив з собою. Але це дуже спрощено. А от в пазлах Куллерво цілком класна карта. Це жовта п'ятірка з середнім зарядом і гарним класом розбійник. Він наносить триста відсотків урона цілі і чотириста сімдесят відсотків рандомному ворогу. Після чого обидві жертви отримують шалену атаку на три ходи, а якщо вони фіолетові, то на п'ять зняти не вийде. Ще нам представили костюм на Куллерво, який має клас боєць і деякі зміни. Тепер ціль отримує чотириста п'ятдесят відсотків урона, а рандомний ворог триста двадцять. І шалена атака діє чотири ходи, а на фіолетових на один хід довше. Костюм, безперечно, краще для атаки. Хоч сумарний урон не змінився, але власники Куллерво тепер можуть контролювати, хто отримає більший урон. Це гарна зміна, бо в оригінала ті чотириста сімдесят відсотків можуть прилетіти в контратаку чи перса з великим овер-хп і по суті нічого не дадуть. А так ви вибрали ціль, непогано її торохнули, плюс ще комусь трохи дісталось. Та й дебаф діє на хід довше, теж приємна дрібниця, і ще бонус костюма. Куллерво гарно виглядає і в обороні, і в атаці, герой вартий того, щоб його ловити. Навіть на титана Куллерво можна брати, він битиме лише з ульти сімсот сімдесят відсотків урона, а потім титан битиме сам себе. В атакуючій команді цей момент з рандомністю іноді трохи бісить, та все-таки не сказати, щоб сильно. Одна з найцікавіших карт Калевали. Згадується в епосі і Миеликки, володарка лісу, яку Леммикьяйнен просив про допомогу, коли ловив лося для того, щоб добити з дівчину. Ой, не питайте. Миеликки – це чотирьохзірковий зелений середній друїд, що викликає для всіх союзників міньйонів фей, які дають власнику плюс двадцять відсотків до генерації мани, а вороги в цей час отримують мінус двадцять чотири відсотки атаки на чотири ходи. Червоні по стандарту. Костюм Миеликки вже паладін, міньйони трохи жирніші, бонус регену двадцять чотири відсотки, а зріз атаки двадцять шість відсотків. Костюм просто краще оригіналу, тут варіантів з ситуаціями нема. Миеликки класний герой для турнірів, та й в атаці проти п'ятірок грає добре, адже прискорення героїв один з найкорисніших бафів. Якщо її спіймали, обов'язково прокачайте, дайте емблеми і розлім, і у вас буде гарний герой при невеликих витратах ресурсів.
А от пару я в книзі не знайшов, є там згадка про піру, що типу те саме, що й лемпу, що типу злий дух. Якось так. В пазлах пара – це середня трієчка, що лікує союзників і зрізає атаку ворогам. Не сказати, щоб погана, але щоб гарна теж. Герой як герой, збираєте трієчки, хай буде. Я свою згодував, щоб не займала місце. Ну а далі починається найцікавіше, те, про що нам розповідає івент. Вяйнемьойнен, Ільмарінен і Леммикьяйнен вирішують вкрасти Сампо. Тобто спочатку вони пропонують Лоухі поділитись, а коли та відмовляється, Вяйне своєю грою на кантеле, це такі гуслі, змушує її заснути, і герої крадуть млин. Вони пливуть собі додому, і Леммикьяйнен починає співати, чим будить Лоухі. Та відправляється в погоню і ще просить допомоги у Іку Турсо. Це морське чудовисько і син Уко. Коли Іку висунув голову з води, Вяйнемьойнен витягнув його за вуха, дав по хребту і наказав лежати тихо на дні. Серйозне таке чудовисько. В нас Ику-турсо – це зелена п'ятірка класу друїд, що має швидкий заряд. Він наносить двісті вісімдесят відсотків урона трьом ворогам, після чого ті отримують ще урон водою протягом трьох ходів. п'ятдесят один відсоток цього урона Іку забирає у вигляді відхилу. З червоними, як завжди, на два ходи довше і зняти не вийде. Герой цікавий тим, що його дот урон збільшує живучість самого Іку-Турсо. Та й прямий урон доволі непоганий. Іку може грати і в обороні, він досить універсальний, але там під нього можна підібрати карти. А от в атаці герой розкривається наповну, і цей відхил від підтоплення має змогу врятувати для вас бій, давши Іку вижити, та й клас цьому сприяє. Не можна сказати, що герой імбовий, але він дуже непогана карта, яку при наявності не варто саджати на лавку. Лоухі наздогнала втікачів, і під час бійки вони чарівний млин Сампо благополучно втопили. Далі ще там викрадення сонця і місяця, насилання хвороб і ведмедів, але то інша історія, сьогодні головне ми згадали. Я знаю, що не всі додивились до кінця це довге відео, але просто говорити про карти і ульту іноді набридає, тому я трохи заморочився і маю надію, що вам було цікаво познайомитись ближче з героями фінського народного епосу. Заздалегідь дякую за лайки і коментарі, це сприяє розвитку каналу і стимулює робити для вас контент. З вами був Рос, канал Української імперії. Гарного настрою, лише перемог всім нам.
I win.